Нова інформаційна година. Продовжуємо працювати у режимі наживо на TV7+ і далі обговорюватимемо таку тему. Долати прояви недобросовісної поведінки стосовно бізнесу з боку державних органів шляхом проведення розслідування, також розв'язувати системні проблеми підприємців, що впливають на якість бізнес-клімату. Така місія Ради бізнес-омбудсмена України – це незалежний постійно діючий консультативно-дорадчий орган при Кабінеті міністрів України. І сьогодні бізнес-омбудсмен відвідав Хмельниччину. Про його візит та завдання Ради говоритимемо далі із бізнес-омбудсменом, колишнім послом Канади в Україні у 2014-2019 роках. Роман Ващук у нас в студії. Пане Романе, я рада вас вітати.
Дуже радий, що ви знайшли час, щоб мене запросити.
Так, ну ось, власне, знаєте, добре відома функція мовного омбудсмена, так?
Угу.
Освітнього омбудсмена. А яка особливість вашої посади і вашої діяльності на цій посаді?
Ну, особливість така, що ми були створені після Революції Гідності 2014 року з думкою про те, що потрібне оздоровлення бізнес-клімату України і потрібно, щоб хтось незалежно за тим пильнував. Нам дали повноваження головно такі, ну, типічно омбудсменські, тобто ставити питання, вимагати відповіді, давати на тій підставі рекомендації, а державний орган, якщо не хоче прийняти рекомендації, мусить пояснити чому. Ми не можемо наказати комусь щось робити, ми не можемо покарати їх, хіба тільки репутаційно. Тобто, що якщо бачимо, що проблеми не розв'язуються, ми маємо право про це говорити, на це вказувати як на поодинокі установи, так і на поодиноких виконавців.
Угу. Одне з останніх рішень для бізнесу – це призначення Олександра Цивінського директором Бюро економічної безпеки. У нього вже навіть була зустріч, в тому числі і з вами, що дасть цей орган із вже повноцінно призначеним керівником.
Ну, я думаю, там потрібне ґрунтовне перезавантаження, бо БЕБ, який був задуманий як така новочасна якась організація, яка би була єдиною, яка приходить до бізнесу, замість того стала ще однією із тих 9 контор, які приходять, і в великій мірі тут або подвоює те, що робить податкова, тобто вони підрахували ваші податки так, ми підрахували трохи інакше, і на тій підставі розпочали кримінальне провадження. Податкова, може, навіть рішила, що нема жодного криміналу, а от ми рішили, що може є. І давайте з нами або говорити, або домовлятися, або судитися.
Ну, це не є конструктивний додаток до діяльності української держави. Я відчув від зустрічі з паном Цивінським, що він всерйоз думає перебудувати свою організацію, щоб її аналітика не буде така, що дублює податкову, а буде така, що дивиться на економічні процеси в їхній сукупності, зокрема, всього, що стосується тіні в Україні. Бо абсурдно є, що бігають за якимись власниками кіосків чи ресторанчиків і виписують їм кари там за те, що РРО не вибило все те чи там те, а ринки цілі в Україні заполонені контрабандою.
І на це ніхто не звертає уваги.
І на це якось, а всі якось так розводять руки. Питаєте митників, вони кажуть, ну, у нас правоохоронних функцій немає, що ви від нас хочете? Питаєте правоохоронців, а ми не маємо митної всієї інформації. Тобто потрібно, щоб хтось це все зібрав докупи і саме аналітично до цього підійшов. І я думаю, що надіємося, що і призначення ЦБЕБ, і перезавантаження Державної митної служби, бо вже створена комісія, щоб незалежно з міжнародними експертами обрати нового керівника, що одне з другим дозволить нарешті взятися за проблему масштабної тіні. Бо, знаєте, нема держави в світі, де хтось би комусь за пачку сигарет чи за курку якусь не підремонтував плота. Але в таких індустріальних масштабах, як в Україні, з сигаретами, часом з пальним, з айфонами і так далі. Ну і цілий, перепрошую, ресторанний сектор, де дуже мало людей працюють повністю в білу. Все це треба якось впорядкувати.
Узаконити, скажімо так. А ось які найчастіше проблеми, на які найчастіше проблеми скаржаться представники українського бізнесу?
Угу.
Зрозуміло, що в час війни не все може бути гладко, але ж і до війни у них гладко не було.
Так. Часто нарікають на непропорційність покарань після перевірок. Тобто, ну, скажімо, ви ФОП, і ви чи якось наблизилися до ліміту, чи десь вам, ну, це така трошки сіра вже діяльність, що маєте одне, що займається звичайними харчами, друге, що займається алкоголем, щось помішається одне друге, почекають, щоб накрутилися вже мільйони, і тоді вже за це штрафують, а не за цей один інцидент, який, може, стосувався кількасот гривень. Так що якраз непропорційність це одне. Була ціла хвиля зупинення податкових накладних. Вона тепер пішла на спад. Тут треба сказати, що податково попрацювала, частину нашої рекомендації системні прийняла.
Тому що тепер розпочалися перевірки податкові за 7 років, як діяв мораторій і ковідний, і воєнний, то там також можуть накопати багато чого, навіть суто технічних помилок, на підставі яких тоді виписують великі донарахування чи штрафи. У нас в податковій сфері, а це десь 60% того, чим ми займаємося, тепер податкові перевірки є номер один. Тут, з одного боку, проголошений мораторій перший на рік, може тепер на 5, для необґрунтованих перевірок. Ну, очевидно, нема державного органу, який скаже, я до вас прийшов із необґрунтованою перевіркою. Всі вдають, що вони є обґрунтовані. Так що тут потрібно чітко побачити, як це буде виписано, як це буде зорганізовано, і в міжчасі, щоб ті проблеми, які є підґрунтям непорозумінь, щоб їх уже зліквідували. Бо якщо тільки зловживання припинили, а проблеми накопичуються, як тільки ви зняли мораторій, то тоді тим більший удар може бути знову по бізнесу.
Ось ви часто відвідуєте регіони, так, і були у Чернівцях, ми про це, власне, говорили перед початком нашого етеру, сьогодні у Хмельницькому. Що вам дають зрозуміти, вивчити ці поїздки, спілкування з бізнесом?
Знаєте, ми працюємо головно віртуально, тобто отримуємо на нашу кнопку електронну скарги, і працюємо із документами, і дуже часто ми трохи двовимірно бачимо речі. Ну, професійно, але ми не бачимо, що за тим виробництвом стоїть, за тими цифрами, за тими всякими юридичними фразами. Виїхати в регіон, значить побачити в трьох вимірах, що відбувається. Ну, наприклад, сьогодні ми побачили, як виглядає виробництво пива на заводі «Хмельпиво». Пару тижнів тому були на виробництві комбікормів в Київській області. Були в Кроноспані в Рівному. Тобто ви бачите, що є і люди, і технологічні процеси, які стоять за словами і фразами. І практично, що воно дає? Якщо, скажімо, державний орган каже, ми вважаємо, що операції такої-такої фірми фіктивні. А ви прийшли і ви побачили, що вони супер 100% реальні. Що тут мішок, тут виріб, тут машина, яка переробляє продукт кінцевий ось там. Тут вже можна ґрунтовніше дискутувати з держорганами, бо ми самі бачили, що відбувається. Ну і відчувається, наскільки влада на місцях іде на руку бізнесу або, може, просто споглядає. І на Хмельниччині якраз відчуття, це тільки відчуття одного дня, ваші глядачі, може, будуть мати якісь свої власні спостереження. Все ж таки, як влада міста, так і області має бажання йти на руку бізнесу, не воюють між собою, а ви знаєте, в Україні, зокрема, обласні центри області дуже часто виникають якісь конфлікти, їх тут не видно, це вже добре. Ми мали спільну зустріч, як область, так і місто зорганізували із підприємцями. Гарний новий підприємницький простір для таких зустрічей. І відчуття, що те, що в минулому, можливо, було негативом, перетворили в позитив. Бо якщо, скажімо, я це пригадую 15 років тому, Хмельницька область так трохи вважалася, що це область транзитна, через яку переїжджається, якщо їдеться кудись інакше.
Кудись чи за кордон, чи з-за кордону.
Чи за кордону, чи просто з одного кінця України в другий. І можна було про то жалувати, вайкати і так далі. Тоді, як сьогодні заїжджаєте в місто і бачите великі логістичні центри побудовані. Це саме використання цього такого центрального транспортного положення області для того, щоб закрутити великий бізнес на логістиці, бо від логістики також тоді походять всякі інші послуги, які потрібні. Отже, дивитися на питання з позитивним таким наставленням радше, ніж жалувати. От ми часом в прикордонних регіонах люди скажуть, ну, ви розумієте, у нас кордон, тому бізнес прагне щось робити де-інде, а не у нас, складно. А можна навпаки сказати, от ми тут на кордоні, ми можемо побудувати такі і такі можливості. Або в випадку Хмельниччини, ми тут в центрально-західній Україні і можемо з нашої локації заробляти гроші.
А ось попри те, що бізнес, так, зокрема, ну, ми не говоримо зараз про Хмельницьку область, про Хмельницький регіон, але тим не менше часто в Україні скаржаться на владу.
Угу.
Ні ті, ні інші не можуть існувати все ж таки самостійно одне без одного. Які шляхи порозуміння варто шукати вже зараз, вже сьогодні?
Так, ну, є всякі технічні рекомендації, ми вже їх наробили сотні за останніх 10 років, але потрібно, перш за все, світоглядна зміна. І вона мусить перше прийти від влади. Вона не прийде від громадян, не прийде від бізнесу. А то є презумпція доброї волі супроти бізнесу. Можна дивитися так само, як можливості, дивитися на можливості області, можна дивитися на бізнес і сказати, всі ви жуліки, може деякі трохи менші жуліки, ніж інші, І ми вас так будемо трактувати. Або можна сказати, 90 плюс процентів з вас справно, добровільно платить податки, ми будемо до вас підходити як до партнерів. Якщо будемо бачити, що якісь проблеми, то не будемо зразу перетворювати їх у кримінальні провадження, якісь катастрофи, а будемо так працювати, щоб вас затягнути в законне поле, але без того, щоб підрізати ту підприємницьку гілку, економічну гілку, на якій ми всі спільно сидимо. Так що презумпція доброї волі зі сторони влади – це важливо, бо тоді взаємністю зможуть відповісти бізнес, зможе відповісти громадяни.
А ось як ви реагуєте на скарги бізнесу? Як до вас звернутися за потреби, якщо людина цього потребує, підприємець?
Угу. Угу. Добре, ну тут наш сайт boi.org.ua, boi.org.ua. Там на кожній сторінці є кнопка «Подати скаргу». Можна. Дуже проста Google форма, 10 хвилин заповнити. Протягом кількох днів з вами зв'яжеться як скаржником інспектор, побачить, чи воно, ми собі даємо 10 днів, щоб побачити, чи ми можемо взяти цю скаргу в роботу, чи вона, ми є досудовий і післясудовий орган. Якщо ви вже є в суді, ми не можемо перечити судам. Ми можемо адміністративно полагоджувати або до, або після суду. Переважно більшість своїх скарг ми полагоджуємо протягом 3 місяців. Ми працюємо безплатно за рахунок донорських коштів. Отже, ми є незалежними від того Кабінету міністрів, який ми консультуємо, але також ми є незалежними від бізнесу, в сенсі, що якщо ви пробували намахати державу, і видно з вашої фінансової звітності, що ви займалися шахрайством, ми вашої справи в роботу не візьмемо. Але доброчесного українського бізнесу є велика більшість, і з ними ми працюємо, і так ми стараємося швидко, безплатно і результативно працювати. Ми з тих справ, що ми беремо в роботу, 2/3 ми вирішуємо успішно для наших клієнтів. За 10 років ми вже повернули бізнесу 28,5 мільярдів гривень.
А ось з ваших слів виходить, що український бізнес таки готовий працювати чесно, без перевірок, з огляду на те, що у програмі дій уряду Юлія Свириденко відзначила запровадження мораторію на перевірки строком на 5 років. Чи варто було давати саме такий довгий термін?
Ну, це термін, протягом якого можна виправити, можливо, різні системи, але так, тут дуже багато буде залежати від того, як це описано, які перевірки мораторій. Бо якщо тільки не необґрунтовані, то знову ж таки, жоден державний орган вам не скаже, я запланував Парканайці тисяч необґрунтованих перевірок. Так що ні, Юлія Свириденко, як прем'єрка, це дуже позитивно, вона першою визначила як пріоритет номер один покращення бізнес-клімату. Значить, багато вже робилося, але ніхто так, як вона, цього чітко не визначив на самому початку як пріоритет. Отже, ми надіємося, що і вона, і такий значить, зреформований БЕБ, перезапущена митниця зможуть багато зробити, щоб підприємцям легше працювалося в Україні.
У тій же програмі уряду одним із важливих моментів вказана відбудова країни, і чи маємо внутрішні можливості для цього, чи потрібно все ж таки залучати іноземні закордонні компанії?
Угу. Ви знаєте, внутрішні можливості є, і ми їх бачимо щодня, коли після прильотів щось відбудовується. Це частинно відбувається за донорські кошти, але також і за кошти бюджету. І ми бачимо, що є будівельники, є ті служби, є ті фірми, які готові цим займатися. Але також для них мусять бути створені умови. Якщо, скажімо, а дуже часто це так є, будова за контрактом з державою майже завжди тягне за собою кримінальну справу одну, другу чи третю, бо кожен хоче дуже перевіряти все ретельно і кримінально, то ні український бізнес не дуже хоче зголошуватися, ні тим більше іноземний бізнес, який скаже, нам то треба кримінальні справи, щоб в нас в штаб-квартирі розпитували, що це у вас в Україні діється. Так що потрібно, знову ж таки, і там встановити такі правила, які дозволяють, щоб доброчесна праця оправдувала себе. Мусить бути, можливо, більше виграти на тому, що ви працюєте легітимно, ніж як ви пробуєте махлювати.
Угу. А ось яким ще є наш бізнес зараз по галузевій структурі? У чому ми бачимо появу у яких сферах нових підприємств, а які навпаки закриваються через збитки, які галузі все ж таки занепадають?
Угу. Угу. Ну, я би сказав, що якраз українці показують дива саме в логістиці, на чому тепер починає спеціалізуватися сама Хмельниччина. Таких сервісів доставок, як в Україні, ну, дуже мало є в інших країнах, що дорівнюють тому рівню сервісу. Явно, що в військових технологіях розвивається IT, сільськогосподарська переробка, яка додає вартості вже в Україні, а не тільки орієнтується на масовий вивіз необробленого сирівця з України. Все те є галузі, які зростають. Є також певні форми машинобудування, які відновлюються або які релокуються. Ми були, наприклад, по дорозі з Чернівців до Хмельницького в Кам'янці-Подільському, там завод глушників, який головно постачає на європейський ринок. Тобто, що відбувається? Відбувається деіндустріалізація прифронтових регіонів Сходу України і Півдня, але відбувається до певної міри реіндустріалізація центру і заходу України. І це є можливість наново почати, можливо, в ефективніший, зеленіший, скажімо так, екологічніший спосіб індустріальне виробництво на цих теренах.
Зрозуміло. Ну і, власне, дуже коротко на завершення нашої розмови, яким ви бачите бізнес в Україні у наступні 2 роки?
Я думаю, бізнес, який буде чекати завершення бойових дій, бізнес, який далі буде орієнтуватися на євроінтеграцію, на європейські ринки, хоч би тому, що європейські правила стабільні і бізнес їх знає наперед. А в Україні, я надіюся, що урядова програма дій буде бачити постепенні зміни, а не раптові, бо люди хочуть передбачуваності, хочуть вміти будувати свій бізнес впевненістю в завтрашній день.
Пане Романе, я вам дякую. Дякую, що ви сьогодні завітали до нас у студію.
Прошу дуже.
Глядачам TV7+, нагадаю, спілкувалися із бізнес-омбудсменом та колишнім послом Канади в Україні у 2014-2019 роках Романом